Друзі, коротеньке відео, прогулювався по садочку і все-таки не втримався, вирішив вам зазняти. Сорт каталонський. Я довго на його дивився, думав вже, так сказати, понизити його статус, але все-таки на шостий рік він дав про себе знати. І я не зміг просто пройти і не показати вам, як він заклався в цьому році. Просто прекрасно. Не гірше навіть, чим, наприклад, ну, може, трішечки гірше, але хватає завязі просто повно. Наприклад, майже як той самий, грубо кажучи, трапезунт або караманівський, або шедевр. Закладка прекрасна. Я просто виявив, в чому прикол, як на мене. Він закладає, як бачите, ось іде веточка. Ось основна, а потім йдуть бокові оці коротишки. І от він закладає іменно на їх. Іменно на цих веточках. І він довго ці бокові веточки не дає. В основному його йдуть основні ветки. Основні, а бокові короткі веточки він починає закладати вже з часом. Або якщо є якийсь метод, щоб трішечки раніше, там з років з 4, з 5, дати йому, так сказати, натхнення закладати ці бокові веточки, то буде закладатись врожай ось так. Як ви бачите. І так по всьому кругу дерева. Тут ще ж, це з учетом того, що тут ще ж є один, бачите, з моніліозом знайшовся. З учетом того, що під деревом ще ж вирощуються саджанці. Прекрасно заклав. То статус поки понижати не будемо. Йому просто потрібен час, щоб розігнатися. Якось так.